Ну що, ви готові перетнути тису, <laughs> як то кажуть? О, безпайольний. Це не, не Ice Ice Baby. Ну що, згадаємо, як у нас був човен. І що? Ну, навряд ли зійшов. Дьоргається. Оп! Ого! Він уже, він уже по сусідству підібрав. Ох, подлец, як моче. Як моче то. Ого! Надіюсь, цю не зачепив, поверху пройшов третій дрин. Оп, один тягнув, на другому вже сидить. Ну що ти будеш делать? Це капець. Ви тільки гляньте. Оце роздачі коропячі. Оце ми гадку знайшли. Будемо сусідам коропів роздавати, продавати. Я просто знав, де, що, як, коли, на що. Тому це не составило великого труда зловити коропа у Федора Шулічина. От товстолобика наступного разу. Оце да. Кіло есть. Чувак, зайди попозже, у нас вторая линия. Эй, эй, ой-ой. У нас вторая линия. Що, зійшов? Ні, стіліпається. А, старий засранець. Да, в тому році сюди рибаків не пускали, і рибка поїла, рибка підросла, рибка страх потеряла. І ловиться краса. Коропи страх потеряли. А крупнішого походу і не зловим. Чортові комарі та мухи. Геть ноги гризуть. шістдесят чотири метри від домашньої точки. І того сімдесят. Ну і хто це? Амурчик. Точно. Тигедик, тигедик, тигедик. Та-та-та-та-та-та-та.
Ох, бачу, що кормили. Який гарний. Бачу, що харчувався. Торпедос. Приходь, як підростеш. На любительську водойму. Я там буду товстолоба ловити. <laughs> Як то кажуть, і вновь, вновь ми відправляємо наш конвой. Ну, сімдесят метрів це не, не дуже далеко, це нормально. Це супер. Кораблик під углом заходить на точку не по прямой. Вигрузився. Ой, мені не подобається. Красавчик. На вопрос, зачем тут... Ну що, ви готові перетнути тису, <laughs> як то кажуть. О, безпайольний. Це не, не Ice Ice Baby. Ну що, згадаємо, як у нас був човен. А, два вісімдесят, цей навіть довший. Це навіть довше, ніж у нас був два п'ятдесят. Тут тридцять сантиметрів місця, считай, почти на цілий балон більше. Як добре, що тут човен, бо я як мудак завозю під самі корчі, бо там риба. І за це платю, як бачите. Бачим, клеїли латками і просто П В Х жидким. Смола, жидка латка. І держиться. Солідольчика надо привезти. Что ж ты не смазал <laughs> уключину маслом? <laughs> Ой, я уб'ю тебе, лодочника. От так, а та ще на адмірала перегара, як ви кажете, наговарюю. Ну не просто ж так наговарюю. Сам заслуговує, шкоду ділає. І це все на відео тільки весело. А в реальному житті це дуже погано, коли в сім'ї адмірал перегар. Конкретний, причому перегар. Причому він себе гробе, а страдаємо ми. Чувак, ти як тут? Ж тобі жарко, ти в тіньку... В тіньку, подлец, заховався. Ну-ну.
Ще ж маслинка гостра. Боюсь, акуратно надо. От і все. От, от так от і перепливають тису. Фух. Не торохтіть, гриміть всю дорогу, йо-моє, дайте навернуть квасу. Прикормочка скінчається, святі білочани, але зернові ще є. І пачку полуниці, синиці ніхто не відміняв. От так от. Гриміть всю дорогу. А, я сегодня не такой, как вчера. А вчера я был совсем никакой. Закинув на коропа. Прошло три минути, <laughs> мене терзають смутні сомнения. Ого, це хороший. Или він в деревах. Вгадайте. Одне із двох. Ех, ну що, з'їздимо до коропяри в гості. Форсанемо три з тису на біс. На та-да-та-та, та-та-та, та-та-та-да-та-та. Даже веслами працювати не треба. Обана! Шоу Бенні Хіла, йо-моє. Така рибалка буває раз в году. Правда. І то не у кожного. Це вам не тису в, у февралі форсувати. Я тут рибу ловлю, якщо що, на тисі. Нічого подобного. Просто короп на той під Румунією зацепився. Я пливу по нього. Та-да-та-та, та-та-та-да-та-та. І все-таки на веслах буде веселіше. Вигрузається у метрах в п'яти від цієї точки збоку і до сих пор не тичка. А грузиться прямо під засохшу ветку. І ви тільки гляньте. Він там. От і шок-лідер, якого тут як кіт наплакав. О, бачу кормак. Чувак, я радий тебе бачити, бо я за тебе переживав. Хоч би грошики та ключі з карманів виложив. Так і нирнуть недалеко. Походу він отчепився.
Так, колючки, ніфіга. Не пробийте мені тут нічого. Одна веточка, втора веточка, ай, пальчик. Третя веточка, капець. Угу. А ножика то я не взяв, а тут нитки. І, походу, це дуже, дуже популярне місце. Кукурузка, ти моя прелість. У коропа це дуже популярне місце, як бачите. Да, отак. Учиться. Як отсюда випутатися без ножа, я без поняття, об що перетерти. От і кормачок, не проварений в особому составі. Ох, тут, ё-моё, тут коропи ділов понаділували, капець. І ще снасті есть. Поназатягували. А, ну да. Видно, з, дру... з другої сторони теж були проблеми. Так, тільки не на колючки. Все. Дома розберемося в дуплі. Сквадрон до двохсот грам, у нього тест більше, ніж у Біг Гейма. Хоча сквадрон по-своєму цікавіший буде, того що це фідер. Ох, як пре. Гляньте, зеркальний, аж лисий, аж облисів, так пре, аж чешуї збавився. Вроді би кіло єсть, но я не хочу даже провіряти. Він молодець. О, ще й акуратно сидів. Ні, нема кіла. Позор, уйди, противний. Отак от. Перезавезлись. Порядок. Конкретний порядок. Big Game, Squadron Flow, ескольчики.
І свінгери у нас кратуси, блін, от все б було біг, а сигналізаторів Big Game немає. <laughs> Що поділаєш? Ну то таке, чепуха. Ой, продовжуємо рибалити. Підсаку сильно не, розла... не розкладав, як бачите, на півтори секції чуть-чуть вилізла втора. Більше й не треба. Якщо що, човник поряд. Ух, як аватар згорів. Але воно того коштувало, клювало славно. І полуниці ще пачка залишилась, карпрошка. Тому ми повернемось. Оп. Щоб зважити ще. У нас і рулетка тут є. Вообще удобно. У нас і короп є на пожарить. Чотири хвостика. Отак от. Що ж, ссылочки в описі під відео, всі снасті там, проходьте по ним. І мені через рік впаде ще. Я вірю у вас. <laughs> Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.
Обход території. Святі тигидики. Ну пішли, пішли, пройдемося. Що ти хочеш показати? Оп. Почечки пробиваються. Цей дикий абрикос, як тебе в Криму в Сонячному багато собирав. Мигдаль. Тигидик, пішли далі. Грушка. Листя далі не падає. Жевріє. Грушка номер два, теж ціленька. Оці два персика, звісно, хворі на всю голову, не, не відбивають почки вообще. Ні разу. Ну, вроді би на центральному стовбурі щось ціле. А може щось буде. Це й обрізали, бо він засох в хламіну. А от моя прелість ананаска. Святі ананаси. Дивіться, поперло. Я в ній не сумнівався, як і в сусідньої ананаски. Теж з запозданням на пару днів доганяє. Очухавшийся персик раз. Очухавшийся персик два. Отбиває почечки. Оп. Мурчик, дивись, фазани заклюють. Жевріє грушка раз, листячко є. Грушка два. Обрізав, бо сохла. <clears throat> Очухавшийся персик номер три.
Красавчик. О, тут зараза труби браковані нам попродавали диряві. І сподіваюся, ця скотиняка колись очухається і буде хоча б номер чотири чи п'ять. Персик. Я уж не кажу за білозерські інжири. Оп, красавчики два. Як пруть. Пару днів не бачилися. Ну, з гранатами все понятно, зелені білозерські. Це здоровенні інжири пересаджені. Погляньте на цю красу. І знизу вже отбило, на зиму треба стовбур перемотати. Цей інжир, походу, дуба дав. Ну це не точно. Давай, давай, показуй далі. Куди ти побіг? Ой, шкода. І ось ще інжир очухався. Це мамка яблук напихала. Одне яблуко даже мамки сохранив, хай росте <laughs> врожаї. Нафіг вони надо. Черешня так собі. Ну, одна точно очухалась і поперла, втора <clears throat> помирає. Оп, ківі, походу, это самое все. Печалька. Жовтий ківі. Буде наблюдатися. Ківі мальчик. Ківі хлопчик буяє для його запилення. Но тільки не буде кого запилять. <laughs> Ківі жовтий номер два. Старе листя відпадає, нове листя прибуває. Значить, буде кого оцьому хлопчику чпокать. І ківі самозапильний, живий. Красава. Оп. Горіхи непонятного производства мамині закуплені. Тоже всі живі, зеленіють, відбивають, будуть веточки ростуть, там стовбур не. А остальне все дичка. Ладно, і так на чотири минути наснімав. Того з вас причитається, ставте лайки, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Обов'язково пройдіть по ссылочках в описі під відео. І буде ще трохи городу. Всім пока і до зустрічі на воді.